Питання вирішення соціально-побутових проблем родичів загиблих на російсько-українській війні перебуває на постійному контролі керівництва Горішніх Плавнів. Зокрема, соціальні служби міста організували необхідну допомогу для рідних бійця Євгена Лопуцька, який втратив життя під час виконання бойового завдання у Харківській області. Гарний та цілеспрямований син, який завжди підтримував своїх найрідніших, змалечку допомагав батькам по господарству. У нього завжди все йшло за планом. Із золотою медаллю закінчив школу. Після навчався в інституті на інженера-механіка. Трудолюбивий та із золотими руками, розповідають мати та батько Євгена. Прийнявши присягу на вірність Україні, Євген впродовж 2015 та 2016 років боронив рідну землю. Затим повернувся працювати до міста. І вже 24 лютого 2022-го, не роздумуючи, продовжив захищати найцінніше – родину і країну. Спілкуватися із сином батькам вдавалося дуже рідко. Востаннє Євген був вдома на початку літа, потім його відправили на Ізюмський напрямок, де він і загинув. У розпачі пригадують батьки загиблого бійця.
Я почала плакати. Це мамина реакція. Тому що ми знаємо, він був в АТО, ми дуже хвилювалися, ждали його в 15-му, в 16-му роках він там був.
На Луганщині він був.
От, ми дуже-дуже це ждали його, хвилювалися. А коли почалася ще ця війна, то було нам страшно. Коли він позвонив 24 числа з воєнкомату і сказав: мамо, я повинен йти, я повинен захистити вас, свою родину, свою дружину і своїх товаришів. І поїхав. І з першого до останнього дня він був на передовій і загинув 16 серпня. Він все время говорив, що бережіть себе. От останні рази він вже дзвонив після того, як вдома був. Бережіть себе, бережіть мою Анжелочку, не оставляйте її. Це його дружина. Хороша невісточка, ми її любимо. І вчора була в нас, провідує. Все добре в нас. Були в нього плани на життя, на подальше життя. Мріяли багато про що вони з дружиною. Ну, війна забрала все. І мрії, і життя. Умів жити, умів любити, умів батьків шанувати, а померти він не боявся. Не боявся. Він сказав, я все зроблю для того, щоб вас захистити, щоб не прийшли сюди вороги і щоб не знущалися з вас. Оце його слова. Він дуже чуйний, справедливий і, як кажуть, настоящий мужик.
Він не боявся нічого і вмів усе. Чуйний, справедливий, надійний, як і товариш був він усім надійний. Він, що знав, завжди поділиться з товаришами. І коли він приймав присягу у військовій частині, коли проходив службу, він клявся на вірність Україні, українському народу, і він свою клятву виконав з честю. Це просто таке горе, така біль, що його не можна, як кажуть, ні словом сказати, ні пером описати. Забирають життя самих дорогих Україні дітей. Це саме кращі сини й дочки України, які йдуть із цього життя. І перші, хто пішли на війну, це справжні герої України. Ми так вважаємо. І наш син теж герой. Ми гордимося ним, пишаємось, але цю біль будемо нести до кінця свого життя.
Сім'я ніколи не могла й подумати, що нашій державі доведеться боротися із таким злом, і що все це затягнеться так надовго і з такими наслідками. Мати й батько справжнього патріота впевнені, перемога близько.
І наш син, і другі діти, і всі, хто загибли, щоб вони пишались тим, що це все було немарно, що вони віддали своє життя іменно за Україну, за перемогу, за всіх тих, хто живі. І хочеться всім побажати терпіння, терпіння і ждати цієї перемоги. І ми надіємося, що вона буде, і щоб все це справдилось так, як ми хочемо.
Змиритися із таким горем неможливо, але родина продовжує жити попри всі складнощі. Встигають доглядати за своїм приватним будинком у Петрашівці. Нещодавно звернулися до міського голови Горішніх Плавнів з проханням отримати тверде паливо на зиму. Як каже батько Євгена Микола Володимирович, в хаті завжди повинно бути тепло. Родині військового завезли дрова, які неодмінно стануть у нагоді господарям.
Економимо енергію. У нас, в принципі, так дуже нічого й немає. Холодильник, і телевізор, і все. От, і в нас виключають же ж тут енергію, ще ж економимо. З опаленням трошки газом топимо, зимою більше дровами. От, тому велике спасибі, що ви нам допомогли. Нам приходилось інколи трошки купляти дров. От, а зараз ми вже будемо забезпечені.
Така натуральна допомога надається сім'ям не тільки загиблих, а й тим, хто зараз воює і захищає нашу країну, кажуть фахівці управління захисту населення.
Зараз у нас дуже тяжкі часи для всієї країни, і, звичайно, в нас є сім'ї, які потребують особливої уваги та підтримки. І це сім'ї наших героїв. Соціальними службами міста здійснюється комплексний підхід до визначення потреб таких сімей. Це робиться з метою надання їм всебічної допомоги, зокрема на місцевому рівні. І Допомога надається дуже різна. Один із видів такої допомоги – це натуральна допомога. І сьогодні це от допомога дровами саме цій сім'ї, яка потребувала такої допомоги. Ми вже виходили раніше, зустрічалися з ними, визначали їхні потреби, і вони зазначили, що потребують тепла в своїй оселі. Тому от їх забезпечили сьогодні саме такою допомогою. Звичайно, що ми будемо підтримувати і надалі зв'язок із цією сім'єю, і з іншими сім'ями.
Завдячуючи таким подвигам наших сміливих та патріотичних воїнів, ми можемо бути впевнені у завтрашньому дні. Підтримуйте усіх захисників та вірте в Україну.